Вітаю вас, любі дітки та шановні батьки. Сьогодні я запрошую малеч- малечу до гарного ліплення цікавого заняття. Але я хочу загадати загадку. У жовтій сорочці, у синій спідниці із лісу до нас прилетіла. Так, це синичка. Що нам потрібно блакитний пластилін, жовтого кольору, трошки чорного та білого. Починаємо. Беремо туловище ось і гарно розминаємо пластилін, дітки, щоб він був м'якенький, пластичний. Вам тоді буде дуже зручно з нього ліпити. Ось давайте. І зробимо ось таку велику кулю. Можна так ліпити, і можна колом таким, таким ось по колом робимо великий. Так, зробили. І тепер, ось подивіться, держимо лівою ручки, а правою, і хто лівша, робимо ось так, витягуємо хвостика. Це буде хвостик. А стеком ми ось так роз'єднуємо. О, ось так. Ось у нас одна заготівочка є. Тепер ми будемо брати, ліпити голівку. Ось так візьмемо теж. Можна так, можна більше. І ось так гарненько його розминаємо. Так. І теж зробимо ось так. Будемо ліпити. О. Зробимо ось таку коловими рухами, викочуємо голівку. Ось вона вже готова. І ось так витягуємо дзьобик нашої синички. Так. Так. І тепер давайте ми її прикріпимо голівочку. Гарно, гарно з'єднуємо, щоб вона не відліпилась. Ось так. Можна відщипнути, бо дуже велика виходить голівка. Щипніть, не переживайте. І ось ми так її так загладимо. Таку технікою ліплення загладювання. Заглажуємо. Ось так. І гарненько, гарненько. Давайте ми її прищіпимо. Хвостик У нас. І візьмемо, зробимо крила. Розділяємо пластилін на дві частини. Ось так. Так витягуємо. Ось так. Три. Так. Тепер розминаємо. Витягуємо. Ось так. Приплюскуємося, бачите? Ось так, наче оваліком. Так. Це буде отліплюємо і робимо крила. Одне. Ось так гарненько, гарненько притискуємо. Не бійтеся притискувати. Так. Тепер. Так. Гарненько. І ось так. Ставимо. І ось так з'єднуємо крильця. Так, крильця є. Так. Тут, якщо у вас щось зрушилось, не, не переживайте, ми ось так ще гарненько зробимо хвостика. А тепер, діти, зробимо очки. Трішки відщіпимо і ось такі горошинки скатуємо. Ось так. Так. І ще відщипніть і ось такі горошинки. І з'єднуємо очки. Ось так. Ось гарненька у нас з'явилася пташка. І чуть-чуть капочку, капочку, маленьку горошиночку вставляємо в очі, от, оці біленькі наші оченятка. Ось так, дітки. Раз. І так. О, ось яка в нас гарна з'явилася пташечка. Наша синичка. Ось погляньте, яка синичка гарна. Ось, дітки, яка гарна у нас пташка синичка. Я вам дуже вдячна. До побачення, до нової зустрічі.